М,
Паук сверху в туннельчике, э, типа.
Я зроблю. Коротше, всім привіт, ті, хто буде дивитись цей стрім зараз або потім.
Ну,
Ми вчора з Романом грали без стріма Фортс і поспорили.
Не выходит.
Він каже, що зможе перемогти мене чисто ракетами і оборонними системами.
Ой, ой,
Я кажу, що, кажу, що
ну.
я тебе не Не выходит.
ракети — це погана зброя, і я переможу його нормальним арсеналом.
Пере, переглянь спочатку. Переглянь спочатку, чи стрім нормально йде.
Такого це гриби.
То я ж ще не ож.
Мені взагалі не показує, що ти стрімиш.
От. Та блін.
А ты говоришь?
Е, прямі трансляції наживо. Центр керування трансляції.
Да, но я не сказала через сколько, может, через сорок, через пятьдесят.
Вести. О, пош, пошло, погнало.
А тепер тільки де стрім?
Я не устанавливаю правила.
Тільки зараз пішло. Якість відмінна. Тільки звук я не можу відмоніторити. Ану.
Через сколько, может, через сорок, может, тридцать, может, пятьдесят.
Раз, два, три. О, пош, пошло, пог... Ой, там затримка.
Я не знаю, сейчас побачу.
Тепер тільки де стрім.
Да, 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 там затримка секунд тридцять.
Я не знаю, побачу, потом я тебе скажу. Интересно, кто буде, я или ты? Или мы вместе?
Так, а... О, можна чат дивитися.
Так, давай заново.
Может, вы с девчонкой делаем.
Ну, давай.
О, всім привіт, коротше, з вами Конор і Роман, який на цей раз стрімить, бо Конор ще не стрімить.
Паучок.
Ну так.
А, вчора ми грали в форт особисто проти інших гравців, простих рандомних.
Паучок.
І ми поспорили.
Да, я
Роман каже, що він зможе перемогти мене на карті Левіафан лише ракетами класу Рой, балістичними ракетами і оборонними системами.
Да.
Я кажу, що ракети класу Рой і балістичні ракети — це повна фігня. І що я зможу перемогти його базовим універсальним арсеналом.
Не, я я про...
Нормально, я переможу обов'язково. Це в мене є стратегія, я продумав і тренувався. Ну що, ти створюєш чи я?
От і подивимось.
Ну, і ракети, може, краще я створю, то що буде багато ракет.
Уже висить лобі.
Ти ж вже створив?
Лобі вже висить.
Добре, зараз приєднаюсь.
Нет, я тебе гляну.
Як приємно, що YouTube дає, може транслювати картинку в десять разів кра- краще <laughs> бітрейтом. Так, зараз командира виберу, почекай, почекай. Готовий.
Но все равно вот за мной просто.
Ну, як завжди, я можу стрім снайперити, але я не буду.
Да, давай. Так, все, ще й запис запи- почав на всяк випадок. Я перевірю, як налаштував запис тоді. Теж шаманив.
Одне питання, до речі, як у тебе йде назва стріма?
Що? Як іде що? А, назва?
Назва стріма.
Е, Наче ж налаштував, щас гляну, як вона і називається. Точно.
Да, бачу, граємо в фортс. Поміняй на дуель фортс.
Яка різниця?
Велика різниця, у нас тема зараз не гра в фортс, а саме дуель.
Ну це гра в форт, гра в форт.
Ну ти.
Можемо написати Конор бомбить форт. Я вгадаю.
Можемо написати що дуель.
Бомбимо форце. Все.
Я собі, до речі, мабуть, бачив, я собі купив елітний худ. І я тобі його подарую, мабуть, а не про худ.
Ну, як схочеш. А, я думаю, що такий пінг, а це ж ти хоста. Ну, удачі тобі, щоб твій комп'ютер не, не, не вибухнув.
У мене вже є пінги через одну мою помилку.